Маю замовлення через інтернет. У інтернет-магазині Цифрове PL. Зараз буду забирати. Де вхід? Шукаємо. Так, воно на другому поверсі. Це може бути воно. Вхід по ступенях. Картузька 149, адреса. Дроб 12. Офіси, входи з нижнього поверху і з верхнього. Різні установи знаходяться з окремими входами. Тут же район житловий. Все на холмах, різні рівні від висоти моря в Гданську. Let's go.
Tam były, musiały być kiedyś takie bariery. I gospodarz chyba pościnał te bariery.
Сучасний склеп інтернетовий. Придбання. Отримуєш чек, то є гарантія. Все-таки в Гданську пробки розвинуті. Зараз час пик, година пік. Не пик, а пік. На зустріч мало хто їде, але всі їдуть в спальні райони.
Po co nam to? Ja bym chciał, żebyśmy mieli takie dobre praktyki, w sensie, że słuchajcie, my przyjmujemy w tym roku rozwiązanie, ale ono obowiązuje od
Чорна п'ятниця. Забрав DJI Osmo Pocket 3 камеру. Це набір Creator Combo, який містить додаткові елементи. Ось так виглядає коробка, задня стінка. Зверху коробка запечатана за допомогою такої пломби і внизу містить також інформацію, штрих-код.
Зняв плівку, пломбу. Ось що маємо внутрі. В коробці знаходиться основний чехол, запечатаний у плівку, ряд документації, силікон, ще одна коробка біла, в якій знаходиться контейнер для утримання камери. Розпечатуємо плівку від основного чехла. Так виглядає чехол для камери. Доволі компактний, повний набір можна покласти в цей чехол. Альтернативно можна носити одну камеру в цьому кейсі, утримуючи для камери, який лежить зліва. Відкритий чехол. Зараз будемо виймати предмет за предметом з цього чехла. Власне, основна камера. Знімаємо захисний кейс, точніше захисну плівку. Включаємо камеру. English. Так, з програмним забезпеченням камери будемо розбиратися пізніше. Зараз виключаємо камеру. Склалось. Крім камери, в кейсі знаходиться кабель USB зарядки, широкоугольне скло-насадка для того, щоб об'єктив знімав в широкому куті. Поки не будемо його розпаковувати. Насадка на мікрофон антивітрова, яка знижує рівень шуму від вітра, а також для камери шнурок, який дозволяє тримати її в руках. Цифровий мікрофон, який працює автономно від камери, на кліпсі.
На магніті має бути. Поставив мікрофон на зарядку. Поки що магніт не знайдено, але ззаді мікрофону є кліпса. Мікрофон поки не включається, можливо, треба зарядити. Включився мікрофон-трансмітер в очікуванні коннекшена з камерою. І розпаковані такі аксесуари зліва направо. Зліва це просто ручка, яка чіпляється вниз камери. А друге, ручка з встроєною батареєю. І внизу будь-якої з цих ручок можна поставити отакий трипод, підставку для того, щоб поставити камеру на якесь плоске місце. Так виглядає камера, встановлена на ручку акумулятор, який в свою чергу встановлений на ручку, на трипод, підставку. В першому включенні камера пропонує обрати мову для спілкування і відсканувати QR-код для того, щоб встановити програмне забезпечення для подальшої роботи з камерою. Доступні аплікації для Apple та Android. При відкритті QR-коду на екрані мобільний девайс показує відео, яке є вступом для користувача, який вчить базовим основам, як користуватися цією камерою. Екран на камері повертається легким рухом, встановлюється вертикальне або горизонтальне положення. Так виглядає камера в складеному чохлі, складена у чохол для зберігання та оперативного транспортування, якщо це не великий чехол. Це пластиковий кейс і для самої камери, і є великий чехол для камери та аксесуарів. Аплікація для камери називається DJI Mimo. Вона пропонує віддалене управління камерою, управління записаним контентом. Можна запитувати контент з камери напряму, не завантажуючи карту пам'яті в телефон. Також ця аплікація відповідає за оновлення програмного забезпечення. Сьогодні я не можу нічого записати на камеру, тому що в камері нема картки пам'яті. Власне, які особливості цієї камери? Камера дозволяє гарно знімати на вулиці, дуже підходить для вуличної зйомки, для домашньої зйомки, все для зйомки влогів. Це не екшн камера. Попередня моя камера була екшн камерою. Екшн камери мають ширококутний об'єктив по типу рибий глаз, риб'яче око і електронну стабілізацію. Ця камера має механічну головку, яка тримається, повертається по декількох осях. Вона сама наводиться, вона може слідкувати, повертати свою головку у напрямку об'єкту, на який вона наведена. Вона підходить для всього,
Turn right.
крім зйомок, власне, екшенів, там, де вона підтверджена механічним випробуванням. Для блогів, влогів вона підходить ідеально. Вона має механічну стабілізацію. Зараз я йду отримувати карту пам'яті для цієї камери. Зйомка ведеться ще на іншу камеру. Декілька різних видів поштоматів. Зараз відкриваю ячейку у свій поштовий постачальник InPost. Карти підходять далеко не всі картки пам'яті. Потрібні картки певних характеристик та певної швидкості. Сучасні картки. Специфікацію можна прочитати на сайті офіційного виробника камери DJI. Камера має різні режими наведення різкості, Переход з однієї сцени на іншу, різна роздільна здатність, записує в 4К, частота кадрів до 60. Але останні дві характеристики — це просто цифри, треба орієнтуватись, які параметри використовувати в тому чи іному випадку. Карта Kingston Canvas React Plus на 256 ГБ. Швидкість передачі даних 280 МБ в секунду. Років 40 кластер такого об'єму даних займав би декілька то що кімнат, декілька поверхів. А років 60, то важко й уявити, які організації мали такі кластери з таким сукупним обсягом даних. Років 20 маємо такий форм-фактор карток, але їхня кількість даних, які зберігаються, зростає з кожним роком. Ціна одного мегабайта падає, і їхнє внутрішнє облаштування міняється та оптимізується.